Програму підтримки ОСББ Хмельницької міської територіальної громади на 2023-2026 роки затвердили нещодавно депутати міської ради. Нею передбачено підтримку ОСББ, які планують запровадити заходи з енергозбереження. Більше про програму говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, гість нашої студії, заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок. Василю Пилиповичу, вітаю.
Вітаю.
Отже, Василю Пилиповичу, програма підтримки ОСББ вже діяла не один рік у Хмельницькій громаді. Чому постало питання її оновити? Чи закінчиться термін дії попередньої, чи ще якісь є причини?
Власне, ситуація в державі постійно змінюється. В країні війна і виникають нові виклики. В певний період, у 2022 році, взагалі ми були в зовсім шоковому стані, як громада, як народ України. Але ми розуміємо, що війна не закінчиться дуже швидко, війна надовго, треба жити в умовах війни, треба вчитися пристосовуватись і розвиватися навіть в умовах війни. Власне, програма в тому складі, яка вона була, частково втратила свою сутність, і вона в сьогоднішніх умовах не могла працювати. Пов'язано це з тим, що для того, щоб утепляти будинки по програмі «Енергодім», в попередній програмі основним двигуном були кредити від банків. ОСББ брали кредити, за ці кредитні гроші утеплялися. Потім, коли отримували грантову складову від Енергодому, грантову складову від муніципалітетів, гасили ті кредити. А між тим, поки тих 2 роки кредитом користувалися ОСББ, місто відшкодовувало відсоткову ставку в розмірі 15%, тобто практично для ОСББ такі кредити були безвідсоткові. З початком Великої війни банки перестали кредитувати ОСББ. Власне, у 2023 році питання кредитування знову повернулись на порядок денний, але відсоткова ставка дуже висока – 28-30% річних. Це величезні гроші з розумінням того, що ОСББ для того, щоб повністю модернізувати свій будинок, може брати кредит на 5, 10 і навіть 15 мільйонів. Під такі великі відсотки брати дуже невигідно ті кредити, ну і тим більше, що місто, відшкодуючи 15%, ще 15% жодне ОСББ витягнути би не змогло. І ми постали перед питанням, яким чином ту програму реанімувати. Власне, є кілька шляхів, і один з шляхів – це те, що ми перед початком проведення робіт даємо ОСББ гроші на матеріали. 20% від загальної суми проектних робіт ми забезпечуємо придбання матеріалів за кошти муніципалітету.
Угу.
Таким чином, ОСББ не треба вкладатися в початкові матеріали, вони беруть вже куплені муніципалітетом матеріали, виконують роботи, подають акти виконаних робіт у фонд енергоефективності, державний фонд, отримують кошти і далі знову можуть працювати. Та? Тобто своїх грошей, ясне діло, таких великих в жодному ОСББ немає, кредитів немає, а це отакий от якоюсь мірою аванс, так, який муніципалітет надає для того, щоб розпочати цю доволі таки важку, складну роботу, але ту роботу, яка безпосередньо показує, що воно того варте.
Вихід з ситуації. Угу. Ну, програма «Державна енергодім», вона теж певний час не працювала, потім зазнала оновлень, здається, влітку. От що вона зараз пропонує ОСББ?
Також дуже добре, що в фонді розуміють те, що ситуація, яка була в 2019 році і в 2023 абсолютно різна. Фонд, насправді, структура досить таки громіздка, яка, як каже керівник фонду Єгор Фаранюк, має багато стейкхолдерів, тобто зацікавлених сторін. У фонді величезний є внесок західних донорів, тому і західні донори також впливають на те, як буде змінюватись програма і затверджують її. Тому, власне, там не так швидко, як муніципалітет може то зробити, але все ж вони зробили зміни з розумінням того, що кредити наразі в державі недоступні, вони дозволили авансування. Раніше такого не було, виключно раніше треба спочатку зробити роботу, а потім за них оплачувати.
Угу.
Деколи це займало 3 місяці коштів, які були вкладені, ну, але кошти були тоді кредитні. Зараз передбачається можливість авансу до 30%, і це також допоможе більш якісно і швидко, оперативно виконувати роботи, адже розуміємо, що доволі часто матеріали на початок проведення робіт одні, а далі в силу того, як змінюється курс долара-євро, чи якісь логістичні проблеми, які зараз в державі, ми розуміємо, що багато дуже обладнання матеріалів в державі не виробляється, ну і вартість та суттєво зростає. Тому маючи якийсь фінансовий ресурс на початку для того, щоб закупити ті матеріали, стабілізувати ціни і виконувати вже безпосередньо роботу. Це один з основних, я вважаю. Інший – це можливість впровадження пакету «Суперлегкий». Мова йде про встановлення ІТП, індивідуального теплового пункту, на будинку. Воно суттєво дешевше, ніж повністю весь комплекс, який включає ІТП, утеплення стін, стелі, труб, балансування. Але, попри те, що воно суттєво дешевше, ці роботи дають можливість найбільшої економії. Тобто десь 15-20% можна вже економити, встановивши індивідуальний тепловий пункт. Це, власне, такий механізм, який дозволяє відбирати з системи стільки гарячої води, тепла, скільки безпосередньо потрібно будинку, і правильно, рівномірно розподіляти їх по будинку. Тобто не буде такого, що один стояк гріє, інший не гріє, одні холодні квартири, інші теплі. Зі встановленням ІТП всі ці процеси урівноважуються, ну і, власне, не буде перегрівів. Доволі часто таке буває, що одні квартири перегріваються, інші не догріваються. ІТП це все збалансовує і дозволяє і менше відбирати, і отримувати якісніше тепло в безпосередньо в будинку. По суперлегкому, звичайно, держава трішки зменшила, фонд трішки зменшив грантову складову, там 40% грантової складової, на відміну від тих ОСББ, які перші пішли, там було 70%. Ну, але зважаючи на те, що ще 20% відшкодує місто, і зважаючи на те, що вартість там значно і значно менша, я думаю, що ОСББ можуть долучатися до цієї програми і починати вже з малого реалізацію енергоефективних заходів в своєму будинку.
Тобто поки що можливості такий комплекс зробити за підтримки державної програми немає, тільки ІТП, так?
Так, ми говоримо про те, що наразі кошти, які були передбачені міжнародними донорами і державним бюджетом, розподілені по тих учасниках, які подалися до війни.
Угу.
Наразі залишився незначний ресурс, який фонд пропонує на встановлення пакету суперлегкого. А далі паралельно мова йде про поповнення фонду міжнародними донорами і про поповнення фонду державного бюджету. Я думаю, що у 2024 році ми отримаємо вже якийсь позитивний результат в цьому напрямку. Ті ж ОСББ, які зараз працюють по фонду «Енергодім», а вони ще є, які працюють, які не завершили, які ще починають. Це ті ОСББ, які зареєструвалися десь в кінець 21-го, початок 22-го року. Ну і, власне, зараз реалізовують ці проекти.
В Хмельницькому є такі, які почали роботи до війни, потім були змушені поставити на паузу і врешті чи реалізували, чи в процесі реалізації?
У нас зараз два будинки в активній реалізації. Вони перед початком Великої війни отримали всі дозволи, отримали всі документи. Робіт безпосередньо не починали, не встигли їх почати, і вже у 2023 році провели роботи із встановлення ІТП. Це ОСББ на Бандері 8 Бужок і ОСББ на Зарічанській 36/3. Цього року, я думаю, більше робіт вони починати не будуть, але з наступного року вже розпочнеться комплексні роботи, утеплення фасадів, покрівлі, підвалів, ну і, власне, заміна вікон, якщо там буде в тому потреба.
А від нових ОСББ вже було якесь зацікавлення цими новими пропозиціями? Ну, можливо, не від нових ОСББ, так?
В часи війни люди доволі таки обережно до того ставляться.
Угу.
Хоча позитивний досвід інших ОСББ мав би їх наштовхувати на те, що цим шляхом треба йти. Ну і взагалі варто зазначити, що у Хмельницькому програма з модернізації йде не надто жваво, не дивлячись на те, що муніципальні програми, це навіть не моя думка, а думка керівника фонду «Енергодім» Єгора Фаранюка, є одною з кращої в Україні, тобто муніципалітет пропонує найкращу допомогу фінансову, ну але в зв'язку з тим, що місто доволі таки пізно розпочало ці роботи з модернізації, воно ще не набуло такої масовості. Перший будинок утеплили в Хмельницькому в 2017 році. Ну і, власне, як показує досвід, навколо нього будиночки також гуртуються і утепляються, бачучи той позитивний приклад. Після Бандери 9, Бандери 7/1, Бандери 5, поруч Зарічанська 50, Зарічанська 44/1, тепер вже ОСББ на Бандері 8, Зарічанська 36/3. Тобто ті безпосередньо люди, які от з вікна бачать, що там була старий будинок, чи то панелька, чи то будинок цегляний, обкладений радянською плиткою, яка облітала, і на його місці ніби ж виріс і зовсім інший будинок, хоча насправді той самий.
Угу.
І бачать економію, власне, вони його наслідують. Якби ми почали значно раніше, то ефект був би кращий. Тут я для всіх у приклад навожу місто Луцьк. Вони ще у 2006 році розпочали ці програми, відповідно, у них воно все зараз набагато-набагато активніше, хоча допомога від Луцької міської ради значно менша, ніж допомога від Хмельницької.
Угу. А яка, до речі, економія? От відслідковуєте?
По-різному, залежно від того, скільки робіт виконані, наскільки комплексно виконані роботи і наскільки якісно виконані були роботи. Якщо ми говоримо про ті ОСББ, які йшли вже по програмі фонду «Енергодім», а вона пішла з 2020 року в Хмельницькому, то економія дуже хороша. Бандери, перепрошую, Франка 55 має економію понад 50%, Зарічанська 44, здається, 48%.
Франка. Угу. Угу.
Тобто люди половину платіжки економлять. І, власне, окупність того вкладення, оскільки ОСББ вклало 20%, інше заплатили фонд або місто, складає 4-5 років. Дуже швидка окупність, це навіть при тому, що при таких тарифах, які є зараз на тепло, а тарифи на тепло у Хмельницькому, ми вже неодноразово казали, одні з найнижчих в Україні, 1480 гривень за гігакалорію.
При собівартості вже зараз десь 2200, а ми розуміємо, що після перемоги утримувати тарифи вже ніхто не буде, і вони будуть все більше схожі на європейські ринкові, тому тариф може бути і 3 тисячі, і навіть більше, і можете уявити, наскільки швидко окупиться тоді то ваше вкладення. Тому, власне, ті люди, які бачать той ефект, ті люди, які вміють рахувати гроші, з задоволенням користуються тими умовами, які є зараз. А ми маємо розуміти, що такі умови будуть не завжди.
Сам процес утворення ОСББ, чи поставила повномасштабна війна в Хмельницькому на паузу, чи все ж таки об'єднуються співвласники і створюють ОСББ і далі?
Мабуть, немає таких галузей в Україні, які би війна не поставила на паузу. Звичайно, що той шоковий період він вплинув на все, в тому числі на гуртування людей. Ну, але в силу різних причин той рух все-таки продовжується. Маємо розуміти, що є два абсолютно різних види ОСББ. Перший – це коли збудований будинок, новобудова, і, власне, в тому будинку зразу створили ОСББ. Таких ОСББ в місті створюється досить таки багато, адже місто будується, розвивається. Ну і другий – це коли в старому житловому фонді люди не задоволені тими послугами, які надає управитель, відповідно створюють своє об'єднання, самі керують тим ресурсом, який сплачують. Я думаю, що ми десь в 2023 році вже поступово повернулися на той довоєнний рівень. Люди по-різному. Якщо є активна людина, якій мешканці довіряють, то, звичайно, там створять ОСББ. Якщо такої людини немає, то його не створять і, на жаль, будинок не зможе енергомодернізуватися і економити свої ж гроші.
Ну так, тому що ці ж програми виключно на ОСББ, так?
Виключно для ОСББ, так.
Але на сесії було внесено і зміни до програми співфінансування робіт з ремонту в багатоквартирних житлових будинках. І, власне, там, зокрема, і передбачено підтримку створення ОСББ. Яким чином?
Насправді так, це дві програми, які ми намагаємося, щоб працювали в симбіозі, для того, щоб люди зрозуміли, для чого їм утеплятися, для чого їм створювати ОСББ і що то їм взагалі дає, варто було би провести енергоаудит будинку. І місто говорить про те, що замовляйте ті енергоаудити, ми 90% вартості їх погасимо з бюджету, а ваших буде тільки 10%. Що таке енергоаудит? Це комплексна перевірка будинку, втрат тепла в будинку з пропозиціями, що треба зробити, що буде скільки коштувати, і орієнтовними сумами, звичайно, точні вже визначить проект, і що воно будинку дасть. І, власне, потім люди бачать, що у них є будинок, у них є платіжка там, на 1500 гривень в місяць, А після утеплення вона буде там 750, та, гривень в місяць. І розуміють, скільки то їм буде коштувати. До прикладу, в Франка 55 люди підняли плату за утримання будинку, плату в ОСББ, внески до 10 гривень. Ніби дорого, правда? Але зважаючи на те, що платіжка на тепло зменшилася вдвічі, то воно, мабуть, того варте. Власне, роблять люди розрахунки, бачать ефект і приймають рішення, чи їм варто то робити, чи не варто. І коли люди бачать десь чужий будинок, ну, це чужий будинок, то інший будинок, з іншими проблемами, з іншими людьми, різної, можливо, часу забудови. А коли дивляться на свій і бачать розрахунки по своїх, я думаю, що це буде їх стимулювати до того, щоб приймати якісь рішення.
Для тих, хто зацікавився такою пропозицією, хто, можливо, таки планує створити ОСББ або ж скористатися вже діюче ОСББ, скористатися програмами, які є, куди звертатися за більш детальною інформацією і вже консультацією по їхньому будинку?
У нас на Проскурівській 1 працює управління житлової політики і майна, в кабінеті 207 безпосередньо житловий відділ, координує роботу по співпраці з ОСББ Тетяна Виноградова. Щодня є на роботі, радо проконсультує, розкаже, обов'язково прийде на загальні збори ввечері, коли люди зберуться, пояснить людям переваги, пояснить людям проблеми, з якими вони можуть стикнутися. Ну і безпосередньо тоді люди вже зможуть прийняти рішення. Ще раз кажу, що ефект створення – це гарні знання людей, ну і безпосередньо людини, яка є авторитетом на будинку, які вірять. Я завжди навожу приклад величезного будинку Франка 55, дуже показовий, майже 300 квартир. Здавалося б, ну як 300 квартир з людьми знайти спільну мову? Але є Сергій Петрович, людина, якій довіряють повністю, і їм вдалося. Тому, якщо немає такої людини, то навіть восьмиквартирний будинок люди не зможуть створити ОСББ. Якщо є людина і є розуміння, то, звичайно, буде і ефект, буде результат, і буде в майбутньому не тільки низька платіжка, а і підвищена ціна на ту нерухомість в тому будинку, на якому проведені ті роботи з енергоефективності.
Ну і, мабуть, мені здається, люди більше якусь відповідальність відчувають вже за спільне майно, за спільний двір, коли в них є ОСББ.
Так, звичайно. Звичайно. Люди Мали би вже, думаю, за цей період зрозуміти про те, що ніхто не буде нести за їхній будинок відповідальність, окрім них. ЖЕК колись був, тепер управляюча компанія, це виключно наймана юридична особа, яка працює на вас і виконує роботи виключно в тій частині, яку ви профінансували. Заплатили люди плату, ЖЕК виконав ті роботи, сплативши ще з цих грошей ПДВ, податок на прибуток, якщо він є, зарплату адміністрації, і, власне, те, що залишилося, то виконують. Тому ОСББ це ще й вигідно по тій причині, що ОСББ не є платником податку на прибуток, а це немало небагато шоста частина від всіх коштів, які сплачуються.
Василю Пилиповичу, я вам щиро дякую, що завітали в гості, розповіли про новації, нагадали про те, що вже давно існує. Ну і хай дійсно більше ОСББ попри все створюється і більше хмельничан відчувають себе господарями в своїх квартирах і будинках.
Дякую вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.